Вітаю вас, друзі! <clears throat> Сьогодні такий гарний день, сонечко. Кілька днів я не виходив в ефір. Знаєте, кожен з нас йде своїм шляхом, свої процеси проходить. Е, інколи не, хоч, не хочеться, щоб тебе чули, щоб бачили, що з тобою. Треба якось до якоїсь точки спочатку дойти. Але сьогодні відчув, що хочу поспілкуватися з вами. Е, хочу поспілкуватися на тему мови. Час від часу в мене виникають такі там люди, коменти. Особливо, коли я веду блог чи спілкуюсь російською мовою, то такі дуже патріотичні, м'яко кажучи, люди, вони мені дорікають і кажуть: а що то то ти на тій клятій мові? От дивіться, давайте поспілкуємось. Я дуже хочу вільно розмовляти українською, дуже хочу. Е, по-перше, хочу, щоб моя країна дійсно зуміла, е, домоглася цього, цієї можливості, що усі вільно, добре, гарно спілкуються українською. Це головна мова наша, це мова нашої країни, нашої нації, нашого народу. Але дивіться, <clears throat> це потребує часу. Я б дуже хотів усіх заспокоїти і сказати: дивіться, ми, ми не можемо так от е, дуже швидко вискочити з всієї цієї історії. От дивіться на мене, мені п'ятдесят шість років. Я майже ніколи не спілкувався українською. Ну, не то, що майже, не спілкувався. Так, я вчив ще в школі українську мову, у мене п'ятірка була по українській літературі, бо я гуманітарій, мені це все подобається, я багато читав українською також. На, на щастя, да? Але не вдома, не в церкві, ніде в суспільстві я не спілкувався українською і дуже рідко зустрічав. Але е, далі вже більш, більш. Але це дуже важко. Дивіться, я написав більш як двісті пісень, десь двісті тридцять. Мабуть, тільки п'ять десь пісень українською мовою. Мені дуже жалко. Я жалкую за цим. Я, я б хотів, щоб більше пісень було українською мовою. Вона дійсно мелодійна, вона мені подобається. Я залюбки слухаю зараз українську музику, сучасну українську музику, дуже глибокі тексти, народжені від, від всього того, що ми проходимо. Мені дуже це подобається. Але мені це дуже важко. Але якщо мені важко, то важко і другим. Дивіться, от навіть зараз, коли я з вами спілкуюсь, це не так, що зовсім я вільна, ну, Сразу знаходжу якісь слова, бо навіть, навіть німецьке мені лізе в голову. От я зараз хотів слово сказати sofort. Sofort – це ну сразу, мгновенно, да? От воно лізе, і ти шукаєш, і твоя річ, вона значно бідніша, тому що ти якось шукаєш слова, які вже знайомі для тебе. Ти не можеш так прикрасити все, бо, бо не вільно ще володієш. І коли ти любиш Україну, коли ти намагаєшся бути дійсно корисним для своєї країни, коли ти всім, всім серцем з ним, коли ти е, разом з усіма другими на цьому е, фронті, інформаційному, хто на воєнному, хто на волонтерському фронті також є, да? А тобі, тобі тикають е, якби в обличчя і кажуть, ну що ти не патріот. Це звучить образливо. І що це каже мені про нас? Дивіться, це нам треба розуміти, яку взагалі картинку, е, як будущого, майбутнього ми маємо. От хто ми, українці? Дивіться, на мою думку, якщо дуже вузько дивитися, оце ми українці, хата, вишневий садочок, ми сидимо, тут тільки українською спілкуємось. Це, знаєте, це дуже замало. Ну, якби отак мислити, хай Росія від нас відчепиться, і ми будемо тихесенько тут жити. У світі вже неможливо жити просто отак тихесенько. Хто ми? Я думаю, що ми зараз на дуже важливому історичному такому моменті, що Бог виводить Україну на, на велику орбіту. Це, і це не якісь там заморочки, знаєте, такі пророчі. Я, навіть не потрібно бути пророком. Я, ну, воно вже бачиш ти, що світ, світ якось міняється. Дивіться, Україна, вона виходить на зовсім іншу орбит, орбиту. Після війни, що ми бачимо? І, наприклад, я бачу, що Україна має настільки володіти е, населення, володіти народ таким от, щоб багато було англомовних. Вже молодь багато англомовних. Нам треба інтегрувати у, у світове таке суспільство, зайняти свою, е, свій сектор, свою нішу, чи як це можливо сказати. Е, наприклад, після цієї війни я вже бачу, що Україна, Київ – це для е, Східної Європи, мінімум для Східної Європи, це дуже значна країна. Але не тільки для Східної Європи. Е, я, дивіться, наша армія зараз, вона Ну, велика армія стала, могутня. Люди мають цей досвід воєнний, дуже багато людей. Багато людей мають досвід. Сам оцей, знаєте, дух, харизма українська, як воїнів, вона дуже велика. І це, це, це просто не треба дуже багато розуміти, щоб, щоб дивишся на тих полонених російських, і ти бачиш наших українських воїнів, то вже ти бачиш різну картинку. Багато людей з вищою освітою, сучасні технології, сучасна зброя. І я думаю, що в стримуванні зла Україна займе дуже велике місце. Але не тільки в воєнному плані. Але також е, я вірю у духовному плані, у економічному. І знаєте, це не мрії просто якісь мрії, сижу тут у лісі і мрію. Я вірю, що вже є ознаки такі. І нам не треба якось в скорлупу залазити, от тільки ми, ми Україна, ми на українській розмовляємо і все. Нам треба володіти якомога більше мовами. Як я вже сказав, англійська – це просто на кожному крокі повинна бути англійська, англійська мова. Е, як воно допомагає? Новий язик – це новий світ. Е, це, це, от, язик – це не просто можливість з ким поспілкуватися. Це, це багатий новий світ. І чим більше ми це будемо культивувати, тому не треба так дуже, знаєте, тільки українська. Англійська також, але дивіться тепер на, е, відносно російської мови. Дивіться, я зараз дуже такі важливі речі скажу, може там хейтять будуть, ну, але мені все одно. Я не хочу бути схожий на росіян. Вони вузьколобі. От дивіться, вони кричать, тільки православна віра. От куди вони заходять, вони все мочать, все мочать, все закривають, молитовні дома відбирають. Тільки наша православна віра. І що вони домоглись з тієї православної віри? Бачите? І вони також за цю мову кричали, да? Це, це, бачите, це такий штучний конфлікт. Якби не була мова, навіть якби ми усі тут розмовляли українською мовою, то для Путіна, для нього нема, знаєте, чи це дійсно так, чи не дійсно так. Він придумає. Дивіться, вже кілька разів мінялась якби причина, причина, або, як сказати, цілі, цілі так званої спецоперації. Да? То він Донбас звільняє, то він Україну захоплює, то де, де демілітаризація, то денацифікація. Що він тільки не вигадував, він плутається вже. Навіть коли він вчора там на цьому Валдайському форумі я дивився, це заплутана людина, запутана, яка забрехалась остаточно. Дивіться. Тому е, я не думаю, що саме мова – це головне, за чого цей конфлікт. Це, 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 ну, хворі на голову і на серце хворі. Під жучими такими бісами люди, вони придумають причини. Вони вже кілька разів міняли ці цілі свої та причини. Але головне, що я хочу сказати, дивіться, нам не треба на них бути схожими ні в чому. Ні в чому. Оця людяність, оця, як сказати, широта поглядів, да? Я вже скажу широта. Не, не знаю. Ну, щоб, щоб ми були такі, знаєте, е, сучасні люди, щоб ми дивилися, що є така різноманітність, да? І, і, і в мові, і в поглядах, і, і в вірі. Нам не треба так е, бути схожими на них, бо це путь, і це шлях в, в нікуди. Це зараз Росія, вона просто біжить в нікуди, в якесь провалля. І от відносно цього я хочу сказати, як я бачу майбутнє. Дивіться, спочатку я думав, треба ось так дойти до границь дев'яносто першого року, побудувати велику стіну, і хай там вони хоч е, що хочуть там будують, знаєте. Це класно вже буде, це вже велика перемога, слава Богу, це буде вже добре. Але є ще щось більше. Дивіться. Наприклад, можна було б радіти з того, що в, що в Росії буде дуже погано. Наприклад, вони там діляться, воюють, хаос, бідні, голодні, вбивають друг друга. Але я б не радів цьому, бо це, це не перемога. Це, знаєте, я як, наприклад, як священник, я бачу, що Бог не виграв цього. Він справедливий, він захистив, віддав нам перемогу. Але взагалі дуже велика кількість людей, вона у полоні е, дьявола. Да? Нам дійсно треба сьогодні воювати, треба сьогодні в духовному світі, перш за все, бачити причини, воювати, зв'язувати, протистояти цим бісам, які замахнулися, щоб захопити цю територію України і зробити таке ж тут бісовське царство. Да? Нам треба дійсно від, ну, від всього серця спротив цей чинити молитвами і практично підтримувати воїнів, армію, підтримувати волонтерів, всі разом і, і, і ми переможемо. Але Я б бачив таке майбутнє. Дивіться, насправжня перемога була б, коли б, наприклад, там через кілька років, не знаю, там п'ять років, вже закінчилась давно війна, все там все пере, пере, перебісілися. І тоді ми, які розмовляємо російською мовою, е, зараз дуже обережно бути треба. <laughs> Я хочу, хочу цим людям принести справжню перемогу. Я б, я б хотів застати ще такий час, коли я несу їм Євангеліє, благу звістку, що Бог може простити. Що Бог може не просто наказати, Бог наказує зло, Бог зупиняє зло. Але Бог може дати справжню перемогу над злом в їх серцях. Оце була перемога, коли, знаєте, люди там би каялись, били себе в груди, казали, що ми наробили, пробачте нас. І не тільки тому, що їх перемогли, розумієте, не тільки тому, що їх приперли до, до стінки, вже нема чого їсти, а тому, що вони зрозуміли, що вони були на боці зла. Наприклад, та ж церква, яка сьогодні або мовчить, або навіть захищає те, що робить Кремль, Путін. Якби вони прийшли до такої справжньої перемоги, коли було б таке, знаєте, справжнє покаяння, і щоб ми служили їм і допомогли їм виповзти з тієї ями, коли вони всі сьогодні залетають просто на великій швидкості. Я думаю, що стільки зла, як Росія сьогодні для себе зробила, я, я, я не знаю, коли ще це таке було. Я, я просто не розумію. І зараз вони ще не готові. Я е, зовсім пару днів тому спілкувався, звісно, я не можу називати імена, але я спілкувався з людьми з Росії. Так трапилось, да. Люди, які добре розуміються, що происходить, що там коїться, вони в тих колах там обертаються. Знаєте, що я побачив? Вони засуджують війну, але з точки зору того, що їм погано стало. От якби оця ж війна, але вони перемагали, вони б навіть дуже не парились би. Але вони щас паряться, і вони такі дуже, якби, печальні, як сказати, ну, такі сумні. Вони такі сумні, бо їх, бо їх життя змінилося. Вони кругом літали. У Росії було дуже багато грошей, дурних грошей від е, таких от газо-нафтодоларів, які розтікались по всій країні, і вони, вони добре, добре жили. Але вони не зрозуміли, що стали, навіть, навіть не, не, не давали собі цю, цю, знаєте, таку відповідь, що, що, куди вони катяться. Вони стали на, на бік зла. І сьогодні вони жалкують, що так трапилось. Вони бажали, щоб цього всього не було, бо їхнє життя нарушено. Але ще нема покаяння. Прям прямим текстом мені цей, цей, ну, цей чоловік сказав, а я, я не відчуваю в совісті якогось засудження, бо я ж нічого. Ще треба час. Тому е, я на такій дистанції тримався трохи, і я розумію, що треба час, щоб їм прийти до такого е, ну, становища, коли вони захотять дійсно від цього зла якось відкарабкатись, збавитись, а це покаяння. То я б хотів, щоб тоді ми не були такими дикими, що до них розмовляли б українською мовою, а ми можемо і російською розмовляти. Головне, щоб ми були там всередині другі. Бачите, це не зовсім мова. Чи ви не бачили негідників, які розмовляють українською мовою, які е, такі ж, як е, і похожі на росіян, вони такі ж крадуть, корупціонери, е, навіть е, колаборанти, вони розмовляють, той же Стремоусов вільно розмовляє українською мовою, але вони всередині хворі, вони всередині від бісів, від цього, знаєте, полум'я бісовського е, якось воспламеняються, да? Тому е, не розцінюйте оцей мій блог як якийсь розворот. Ні. Я завжди так думав. Я дуже, ще раз кажу, дуже я буду вчити далі. Я вже набагато краще розмовляю. На жаль, коли я роблю блоги, я розумію, що моє служіння і мої блоги, вони потрібні і людям, які не розуміють українську мову. Тому я дивлюсь ширше. І бачу вихід в тому, щоб ми поступово, не ламаючи людей, починаючи от з діточок, з усіх, з, з юнаків, яким ще дуже легко це заходить, щоб максимально кругом переходити на українську мову, щоб це була наша рідна мова, щоб усі спілкувалися. Якщо чоловік пише там пісню, то це для нього зовсім е, ну, легко писати саме своєю мовою, не як для мене сьогодні, наприклад. Да?
Ось. Але тримати оцю картинку якусь більш ширшу, ніж ми Україна, тут будемо тихесенько собі жити. Ні, тихесенько жити в нас не вийде. Я вірю, що Бог приготував для нас особливий шлях, і ми повинні їм йти. І я вірю, що на цьому просторі, пострадянському просторі, в якому майже всі країни ще розмовляють російською мовою, у нас є велика місія, ми її будемо е, робити. І вільно пануючи вже своєю мовою, ми зможемо і російською мовою доно, ну, якби свою місію виконувати. Я б дуже хотів, щоб колись прийшов час, коли і на території Росії ми, як я, я ж християнам в першу чергу кажу, я вірю, що і армії буде там що робити, якісь, я думаю, оцей, оцей фронт восточний, він, він, його потрібно буде тримати. І це українська буде, я думаю, задача миротворча така. Але ми, як християни, як е, люди, які бачать, перш за все, весь світ е, через призму Євангелія і любові Божої, то коли росіяни дойдуть до такої точки, що вони зрозуміють, як німці. От дивіться, я такий приклад приведу. Колись німецькою мовою розмовляв Гітлер і фашисти. І на цієї мови, мові вони давали розпорядження, вбивали людей. На цієї мові творились оці дуже великі гріхи. Скільки євреїв було загублено, да, у цих печах, в концлагерях, українців, росіян. І, і це світова війна була, да? І це все було пов'язано з німцями і з німецькою мовою. Але час пройшов, німці змінилися, і сьогодні на тієї ж німецької мові розмовляють люди, які допомагають добру, які допомагають нам сьогодні, які присилають нам сьогодні допомогу. Подивіться, який скачок зробила Німеччина, я дуже радий. Е, в початку війни Штайнмаєр там не хотів їхати, а наші не хотіли його приймати за його формулу. А сьогодні він вже е, у нас привозить до, до, поміч і розмовляє. Дивіться, як вони розмовляють сьогодні. Вся Європа, той же Борель, вони всі кажуть, ми робили помилку. Ми не розуміли, що то неможливо, щоб і безпека, і наш якби комфорт, благословення було з одного місця. І вони поклались на Росію, чим зробили велику помилку. Сьогодні вони відкарабкуються від того, світ міняється, і для України дуже великі можливості приходять, друзі мої. Тому тримаємось, любимо Бога, любимо людей, всупереч е, обставинам маємо надію, перш за все на Бога, що Бог доведе цю справу до доброго кінця, допоможе нам. І що головне, що ми не станемо схожі на них. Ми не будемо схожі на них не в питаннях там полонених, ні в питаннях е, військових, не в питаннях мови. Ми не будемо схожі на таких звірів, які сьогодні не дають свободи людям, які сьогодні е, е, хочуть, е, хочуть, знаєте, е, через насильство е, захопити і Україну, і навіть далі. Але Бог це все припинить, і ми побачимо цю перемогу, і ми будемо спілкуватися вільно і українською, і англійською, і навіть російською, і будемо виконувати більш ширшу місію, ніж ми мали до, ну, до, до цієї війни. Я вірю в це. Хай Бог вас усіх благословить. Люблю вас і благословляю. Дякую.